Боку слідчого ізолятору, з боку конвойної служби, з боку е, ну, всіх офіцерів, е, ну, як вищого, так середнього, так і нижчого звена. Е, ну, я розумію чудово, що вони виконують роботу. Негативного ставлення я не бачу. Я розумію, що вони отримали ухвалу суду, вони змушені, ну, в даному випадку там, конвоювати мене, в тому випадку утримувати мене СІЗО там, і так далі. Е, знову ж таки, як перебувати у СІЗО? Ну, знаєте, тут, е, напевно, більше не е, ну, умови комфортні чи некомфортні, а саме психологічні, так? Тобто, коли ти розумієш, що ти не дотичний ні до чого, до чого тебе, в чому тебе звинувачують, і тебе утримують вже шість місяців. І сьогодні ще пані Бортницька, найкраща учениця пані Татарова, е, прямо порушуючи закон України, прямо порушуючи всі статті, ще три місяці додає. Ну, психологічний стан, звісно, ніякий. А з приводу комфорту, ви розумієте, що я свою службу починав зі строкової служби. Я чесно прослужив е, півтора роки строкової служби. Чимось в мене і війна почалася для мене в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Від Ізюму, потім Довгеньке, я був учасником першого обміну полонених у Донецькому аеропорту, керівником оперативної групи, а тоді керівником групи спецназу був колишній керівник, вже колишній керівник Альфи Устімов. Тому я, мене чимось напугати, я розумію, що хлопцям, які знаходяться за ґратами в Росії чи в тій же Оленівці, ну, їм набагато важче, ніж мені. Тому я не скаржусь ні на умови, ні на що. Тобто, ну, мене психологічно бентежить те, що відбувається в цій країні. Мене, ну, я не розумію, як таке може бути і, ну, фактично, за що ми воюємо. Тобто, ну, якщо дуже коротко резюмувати, то е, ти виконав все для того, щоб захистити Харків, всі дії максимально. Тебе покликали для того, щоб захищати президента, ну, наказом, не, не просто покликали там на чашку кави. Ти е, приїхав, виконав завдання тут, ти е, ну, зарядив повністю все, що міг, Б К, ледь я дотягнув, ну, так, що ресори в дороги, дорозі лопались, дотягнув, дотягнув до Харкова, воював, зробив е, одну третину результату України. Одне розбомблене маленьке управління зробило одну третину результату України станом на травень. І зараз тебе звинувачують у державній зраді. Причому, так от, ну, для юристів і не юристів, в цій справі жодного іноземного сліду, чи то російського, чи то будь-якого іншого, нема від слова зовсім. Тобто державна зрада, на думку слідчих, в мене Виникає виключно десь там у моїх фантазіях. Ну, виникла тоді двадцять четвертого, що я захотів зрадити державу. А ось ті хлопці, які відповідно до матеріалів справи, це мер міста Терехов, це е, губернатор області Синєгубов, е, це голова обладміністрації Тетяна Єгорова Луценка, всі їхні заступники, ті, які протягом п'яти годин, це в матеріалах слідства написано, протягом п'яти годин покинули свої приміщення, виїхали із ХОДА, виїхали із мерії, і е, ну, з усіх точок управління, координації і навіть ну, тих місць, де був, були засоби зв'язку. Тих, кого шукали з ліхтарем по всій країні, їх зараз крутять по всяких марафонах, їх показують, які вони герої, хоча всі харків'яни знають, що перші, це перші злодії, це перші е, боягузи, це ну, ті люди, котрі нічого не вирішували, ні до чого не впливали. Тільки з того моменту, коли пішли фінансові потоки, під е, доблесним керівництвом Кирила Тимошенка, вони почали їх різати. Я знаю, що дуже багато людей задають питання, ну, в коментарях, а чому ви цим не, ну, чому ви зараз про це кажете, не займалися? Я вам кажу, займалися. Я вам кажу, що не виключено, ну, одною із причин зняття Баканова було саме те, що ми займалися. Тому що кримінальні провадження Харківським управлінням Служби безпеки України були відкриті і по меру, і по губернатору, і по начальнику військового гарнізону, і по всіх дотичних, як по гуманітарних вопросах, так і по державній зраді, і по всіх інших. І йшло дуже жорстке документування. Я доповідав про це керівництву Служби безпеки України і мав надію, що вони доповідають це президентові України. Я не знаю, чи доповідали, чи не доповідали, но е, ми свою роботу зробили. Я, ну, перші затримання мали бути фактично через там, два тижні після, е, після мого е, звільнення. Тобто, ну, ми не, трошки не дотягнули до цієї історії. Тобто, ну, я розумію, на політичних верхах десь, ну, просто партія Кирюші Тимошенка перемогла, ну, от, історію е- з іншої сторони. Тому е- ці коментарі недоречні. Я, в мене більше е- таке питання цікавило. Після мене прийшов начальник управління Харківської області, який двадцять один рік прожив на території Росії і є е, уродженням Російської Федерації. Про що він наразі стидливо замовчує, і е, ця особа е, пише в біографії, що він уроженець Житомирської області, а разом з тим, якщо в інтернеті дуже непогано подивитися, то ця особа народилася в Росії і двадцять один рік прожила саме в Російській Федерації. Яким чином вона з'явилася тут, стала офіцером ес бе у і доросла наразі до начальника управління, ну, є дуже велике питання, насправді. І чому ці всі кримінальні провадження, ну воно ж нікуди не ділося, всі ці кримінальні номера кримінальних проваджень, всі ці матеріали, вони ж всі є. Ну, його приховати, якщо вони думають, що вони мене закрили і воно десь ховається, чи вони там понищили, позакривали, воно десь дінеться, нічого нікуди не дінеться.
Пам'ятаючи, знаєте, як у класіка, рукописи не горять.
Ну, ми надіємося, що правоохоронні